Зніму. Ми миємося,
Це остальне, що біля пуза.
милимось, намилюємося. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, масажик.
З тої сторони, щоб морду було видно.
Зразу масажик. Що зараз він повернеться, все там буде видно. Милимо, намилюємо лапки, масажик. Стоп! <laughs> Хто ж не любить масаж стоп? Всі люблять. Живот, да, ножички. Боже, мене би так.
Лапу дай.
<laughs> Коли ти будеш мити мене? <laughs> Начоси там, конечно же ж, начоси, супер начоси. Все, що залишилось з волосинок, зараз це хвіст. Зараз зразу випаде. Ти укріплюючий шампунь використовуєш.
А найприкольніше те, що він намагається вчепитися і пливе по слизькій машинці.
Пливи лижник. Куда же стій?
Так давай його вже в воду.
Шваня, розслабся і кайфуй.
Треба його в воді знімати, а не.
І в водичку. Рука я обіймаю, подожди.
Ой.
Швайнштайгер, ти хоч якось не знаю.
Тихо, давай трошки, трошки, почекай, почекай, ну да.
Та він, по-моєму, кайфує, йому все нормально.
Ну він просто випендрюється. Давай я тобі в щічки, от тут ось тобі.
Ой, і тут, і всюди. Всюди і мордочку, конечно. Ну-ну. Ну все, я пішов. А, ні, ще рано. Швайнштайгер, кіцюн. Все нормально. Свідчення.
А я ти істеричечка. Так там же теж треба помити. Саме брудне місце. І бульки, і от, і так, так, так. І так, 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 ой-ой, кіш.
Ну все, я пішов.
Сиди.
Подожди, Швайнштайгер, посиди трошки. Котяра. Нет. Тільки-тільки, Шванечка, Шванечка, посміхнись на камеру. Ага. Ладно, все. Bye-bye. Шваня, щось ти в нас...
По-моєму, кіт у мене любить купатися. Я його не ризикувала залишати без рук.
Все? Все, ти вже... <laughs> Куда? Ти ще без рушника, в рушник одінься, а потім вилазь.